Місто Іфе або Ілє-Іфе на південному заході Нігерії раніше було релігійним центром і колишньою столицею народу Йоруба. Таких міст, як Іфе, немає більше ніде у Нігерії. Згідно з уявленнями та віруваннями Йоруба, Іфе – це центр Всесвіту і те місце, де з волі богів виникла перша суша, перші люди та перші звірі, з якої почалось все життя на планеті. У січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року під час земляних робіт для будівництва будинку робітники виявили незвичний скарб в районі Вунмоньє в Іфе. Лише за сотню метрів від місця, де колись був королівський палац, вони знайшли тринадцять чудових бронзових голів дванадцятого століття, що представляють короля, кількох жінок і придворних. Відкриття голів Іфе викликало реакцію близько до істерії в Європі та на Заході в цілому. З одного боку, європейські та американські поціновувачі мистецтва вважали, що типовою африканською скульптурою є така, що дуже віддалена від реальності. А тут, у дванадцятому столітті, первісні народи, які ніколи не знали організованої форми держави, могли виготовити бронзові голови такої витонченості, використовуючи техніку, яку навіть Європа не змогла освоїти на тому етапі. Тому, не маючи жодних доказів, науковці створювали різні теорії, що ці голови були відлиті ще грецькою колонією і ще до нашої ери, або це скарби страченої цивілізації Атлантиди. Насправді, ще до початку одинадцятого століття Іфе перетворився на велике місто, обгороджене стінами, з кількома великими кам'яними будівлями, включаючи палац, майстерні та святині. Деякі вулиці міста були вимощені теракотовою плиткою, щоб зробити їх більш стійкими до дощу. За легендою, король Аблуфон другий винайшов бронзове лиття і навчив йому людей. До речі, він і сьогодні вважається божеством-покровителем мідного сплаву народу Йоруба. Образ Аблуфона зберігся завдяки мідній масці в натуральну величину. Металургія почала займати центральне місце в Іфе, а королі з того часу почали встановлювати кузні прямо в королівському палаці, демонструючи сильний символічний зв'язок між владою та металургією. Вони робили мідний сплав з міді, латуні та бронзи.
Король Йоруба, згідно з давньою традицією, завжди священна персона і називається Ооні. Король втілює у собі здоров'я та благополуччя всієї нації. Більшість року, крім державних свят, король проводить у своєму палаці. Якщо ж він з'являється перед народом, то повинен прикривати своє обличчя вуаллю з намиста, які нитками звисають з його корони. Тому що енергія вождя може бути небезпечною. Народи Африки вважали, що енергія знаходиться саме в голові людини, що може пояснити, чому мистецтво стародавнього Іфе зазвичай зосереджується на цій частині тіла. Перед вами бронзова голова з Іфе. Вона виготовлена в техніці втраченого воску і становить приблизно три чверті натуральної величини, десь тридцять п'ять сантиметрів. Бронзові голови створювалися технікою втраченої форми, якою користувалися раніше народи з долини Нілу. Вона загалом полягає в наступному. Майстер точно і деталізовано виготовляє воскову модель на глиняному сердечнику. Коли модель готова, поверх воску акуратно наноситься глина. Потім все це нагрівається, віск розплавлюється і виливається із вузького каналу. Далі розплавлений метал заливають у цю форму. Після охолодження затверділа глина відколюється, залишаючи зображення, яке тепер відлито з бронзи. При такому способі виготовлення кожної моделі створюється лише одна скульптура, і при найменшій невдачі і необережності всю роботу доводиться починати заново. Не дивно, що техніка втраченого воску вимагала великої майстерності та не меншого терпіння. Хоча Китай, Греція та Рим оволоділи цією технікою, лише в епоху Відродження вона повернулася знову в Європу. Усі знайдені досі скульптури представляють портрети обожнюваних правителів, членів їхніх сімей, знаменитих воїнів і видатних наближених, тому під час роботи над скульптурами стародавні майстри велику увагу надавали реальній подібності. Іноді також виготовляли скульптури з кераміки. Усі людські голови унікальні, але їхнє точне призначення невідоме. Поширеною є думка, що скульптури Іфе, хоча, як правило, і виконані близько до натури, не є індивідуальними або портретними, а швидше мають збиральний характер. Причиною тому послужило глибоко укорінене повір'я, що відтворення точного образу живої людини може спричинити його смерть. І все ж важко розлучитися з думкою, що багато скульптури масок Іфе є зображеннями конкретних людей, настільки сильний на них відбиток індивідуальних характерів. Наймовірніше, скульптури створювалися посмертно і були покликані сфотографувати образ померлих та включають зображення молодості та старості, здоров'я та хвороби, страждання та спокою.
На багатьох головах є вертикальні паралельні лінії, борозни або борозенки, які можуть символізувати ритуальні шрами, точніше, прийняте в Африці рубцювання, які відзначали перехід людини від дитинства до дорослого життя. А можливо, вони являють собою тіні, створювані скляними вуалями, які зазвичай носили правителі, або, простіше кажучи, були формою естетичної прикраси. Голови мають ще одну цікаву особливість – серію пробитих отворів навколо губ і лінії щелепи, можливо, для кріпління бороди. Цікаво, що і вбрання, і символи влади у народу Йоруба залишилися незмінними і сьогодні. Пластика Іфе не перестає вражати дивовижним реалізмом, близьким до античного, і не в останню чергу цьому сприяє досконалість технічного виконання. Товщина виливків, як правило, не перевищує п'ять-шість міліметрів. Стародавнє мистецтво Іфе вважається класичним періодом мистецтва Нігерії, а саме місто колись називали Чорними Афінами. Королівство Іфе зникло до шістнадцятого століття з невідомих причин. Але, як ви бачите, не зникло його мистецтво. Після занепаду Іфе центр політичного і культурного життя змістився до народу Едо або Біні, засновників могутнього королівства Бенін.